Боже, почався матч. І тут розваліта команда. Розводити м'яч. Та в атаку. О, як дає передачу. О, як не може, на жаль, не розмо... Вау, як важко розмотати цій команді. Ну, має є ця команда вийти. Вона старалася і не щоби програти, а щоби виграти, это буде фантастика. Просто розносить буде команда. Якщо ні в кого не було ударів за 16-17 хвилин. Це щось новеньке, щось новеньке, новеньке. Ну, але що би тут такій команді. Ой, чуть не вийшов був м'яч. Просто швиденько мав дати пас, ну там повільно тут. Ой, бляха, моя тактика працює. Ай, не точно дав пас. 0-0. А, то воротар себе. <laughs> Він же вдарив. А ні, воротар там. Ні, не знаю. Ой, я не буду завжди програвати. Який я вже той раз програю. Я програю не просто, я хочу виграти вже, ну конець. Не, ніколи ніхто не може. Робіть жонь, будь ласка. О, хорош. Ну просто і тепер. Що я? А, хорош.
І просто тепер на рознос. Просто на рознос і будемо далі розносити. Ні. Це наш воротар. А ось закачить. Є! Зрівняли. Зрівняли і більше. Важливо, щоб вони не забилися. Ну, що я кажу? Я твоє чого. Ох, у них тепер нема шансів. Команда проходила виграти, а Баварія маєте програти, бляха, сьогодні. Оп, ні, не вийшло добре. Оп, вийшло. Тихо, нікого тут нема, так що було почекати всіх. Але вони прийшли. Ну. Ого-го-го. Да-да-да, шкабарбошка. Я вже ті серії пенальті з Баварії не знаю. Окей, на меня молит. Ні, ладно, хай ми виграємо. А? Да-да-да-да. Та бо мені треба було вже щось робити. 1-0 програвали перший тайм. Ну я на першому таймі рівняв.
Але як я зіграв? Отут, да, як я зіграв, дивіться. 2, 1, 1, 1 ледве відбив. 2-1 виграв і 1-1 ледве зробив. 3-1 це було так Денису нормально. І 2-1 я програв, але у мене було 4 гола, у нього 3. І потім на перший Баварія грав. Баварія і ми. Я просто думаю, ну добре, граємо, граємо. І вони забивають уже перший тайм, я програю 1-0. Ну добре, другий тайм я вже змінив нашу команду, дав заміни. І тут ми вже починаємо розриватися. 1-1. Там ми не забивали, вони не забивали. Був рахунок 3-1. 2-1-1. Уже ми ледве забила. Вже ну, на 87 хвилині я сказав, ну, мені вже не треба програвати. І забити. Забив того. А давайте, будь ласка. А я оцей не гру, ладно, все. Я виграв.